Стосовно нашого серіалу і російського серіалу. Ви розумієте, що у древніх греків в міфології головний, головною їхньою містерією було театральне дійство. Тобто міфи, перекази, часто вони втілювались в театрі. Якщо взяти сучасний світ, а я дуже люблю саме дохристиянську тему, ну, от вона мені більш, це театр, да? Театр є містерією. То з допомогою театру людям пояснювали а, характер взаємостосунків людей, люд, богів на Олімпі, а, характер взаємостосунків богів титані, з титанами, богів зі смертними людьми. Ну, коротше, оцей весь заміс. Тобто вся етична тема взаємостосунків а, проговорювалася в, в грецькій містерії. Да? І таким чином це відбувалося, це, це сакральне дійство, це, це в деякій мірі, можна сказати, богослужіння, да? Але там безліч богів. І в ході цього люди морально розвиваються, люди морально еволюціонують. У випадку з тим, що відбувається в Росії і е, таким трансцендентним православ'ям, е, то, ну, взагалі з християнством от, цей ритуал, він дуже змінився. Тому що е, цей ритуал став таким, що от дядя-експерт розмовляє з кимось, кого ми всі не бачимо, просить його про щось, щось звітує, і ми ззаду стоїмо і слухаємо, як наш старший експерт спілкується з духами. Тобто це такий, знаєте, в деякій мірі шаманізм, можна сказати. Але, знаєте, в шаманізмі це був, я, знаєте, шаман, тут типа, один дивний, який може спілкуватися з духами. То в православ'ї спостерігається та чітка вертикаль. І от у нас відбувається стик якраз двох цих систем. Оця вертикальна, я її називаю православна, християнська, і структура театру, яка, ну, досить, досить інша. Тому у нас персонажів тут декілька, вони всі розвиваються, і сумарно всі ці персонажі, правильно Сьома каже, сумарно це називається, типа, пантеон, да? Я в цьому бачу майбутнє. І в цьому випадку можна Спостерігати зі сторони за характером взаємостосунків, надягати на себе ці ролі в залежності від певних соціальних а, ситуацій. Кожна роль дає тобі можливість бачити, ну, складну конструкцію, бачити розвиток персонажів, бачити їхній характер взаємостосунків. Ти розумієш, що в цій життєвій ситуації ти був би оцим персонажем, а в цій же був би цим персонажем. А ким ти взагалі хочеш бути і яку життєву ситуацію, якого із персонажів життєву ситуацію ти хотів би мати. Тобто це дуже розвиває, це дуже розширює свідомість. І це більш розширює свідомість, ніж фантастика, яку ти просто читаєш е- і написав там її там один автор. І все це відбувається у нього одного там в голові. То, е- тобто, тобто варіант, коли е- якийсь дядя-експерт спілкується з кимось невидимим, це хуйня повна. І в даному випадку в Росії чітка вот эта християнська відстала херь, де Путін у них суперексперт, суперприближений, і він спілкується там з якоюсь радою чи зі своїми мислями в голові, ну з чимось невидимим. Ніхто не бачить з чим, блядь. Розумієте? Ніхто не бачить з чим. І оці експерти роблять цю залупу, що його обговорюють. Тому що, а, тому що вони відбудовують цю всю структуру ієрархічно. Розумієте, коли у нас є там Зеленський там, і багато інших персонажів, там Арестович там, і так далі, всі ці люди якось варяться, <clears throat> ти бачиш, ти все бачиш, ти бачиш цю органіку. Це живе. В російській ситуації ти не бачиш цієї органіки, є хер, який знає, що та, що він не скаже, і про що він думає, теж ніхто не скаже. В якій позиції ти стоїш? Ти стоїш, тобі нема за чим спостерігати. Ти просто знаходишся в системі очікування. Так, ну що? Що? Що ви придумали? Какая вам мысль прийшла в голову? Тобто, і ти, от, знаєте, от, опускаєшся на коліна.